Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Книжка про сміття". Видавництво Старого Лева. Цю книгу ми взяли в бібліотеці, і вона мені дуже сподобалася. Взагалі, про що ця книга? Ця книга про сміття. Тут в цій книзі дуже багато про сміття, про те, як його можна переробляти, як його переробляти легко, в чому його загроза, чим воно погане, чим воно хороше. Просто купа всього про сміття, і ця книга дуже корисна, тому що в нашому житті занадто багато сміття. Наприклад, в світі є Тихоокеанський, в Тихому океані великі купи сміття, велика купа сміття, яка більша за Україну. По різним даним, її дуже важко виміряти, але по різним даним вона може бути від 700 тисяч кілометрів квадратних, тобто як Україна, а може бути і більша, як 20 Україн. Тобто її майже неможливо виміряти, і вона дуже велика. І такі купи не одні. Просто сміття зараз по всьому світу. І з ним треба щось робити, його треба якось переробляти, спалювати чи ще щось. Його треба сортувати. Тому що ви, наприклад, там їсте цукерку, ну і там ідете, а смітників нема. Наприклад, ну, викину я упаковку від цукерки, ну, від однієї упаковки нічого не буде. А потім тут подумала так друга людина, третя, потім там хтось бутилку викинув, і так вже вийшла купка сміття. Для цього треба просто все викидати, зрозуміло, в сміттєві коші. Треба переробляти сміття, це теж дуже важливо. І треба, наприклад, заміняти, наприклад, замість бутилок звичайних з магазина, замість того, щоб купувати кожен раз нову, використовувати багаторазові, які роблять з пластику, який можна переробляти, і їх можна використовувати дуже довго, і цим зекономити дуже багато пластику. Контейнери для їжі і так далі. То тут також розказано про різні, наприклад, як можна, що є люди, які зранку бігають і збирають сміття, поки бігають. І взагалі купа всього дуже корисного, що обов'язково треба знати і треба це підтримувати. Тому що Через якусь певну кількість років, якщо ми не почнемо переробляти сміття, та навіть якщо почнемо, все одно воно буде збільшуватися. Треба хоча б якось почати його переробляти, щоб його було менше. А якщо ми це не почнемо, і сміття буде збільшуватися, то в майбутньому просто вся земля буде в цьому смітті. І ми вже на дорозі до цього. І це треба зупинити. Отже, я вам обов'язково раджу прочитати цю книгу і взагалі поширювати перероблення сміття і в тому плані. Раджу вам цю книгу, раджу читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!